Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Ксенія і я з України. Вчора у мене був день народження, тому сьогодні в хаті повно квітів. Приїздив син, приїздила мама. Ми дуже класно посиділи. Це ті прекрасні моменти, які я ціную, особливо зараз, в наш неспокійний час. Дуже люблю квіти, і мені просто неймовірно подобається, коли в хаті їх повно. Їх ніколи не буває занадто багато. Я вже на вікнах порозміщувала свої квіти, які в мене ціле літо були на вулиці. Тут королівська пеларгонія, здається, так називається ця квітка. А тут я позабирала в хату катарантуси, попересаджувала їх в горщики і поставила на вікно. Вони вже одну зиму зимували так. І я сподіваюсь, перезимують іще одну. І тут у мене квіти. І ось тут теж. Ці, правда, дуже сипляться, але нічого. Вони у мене теж одну зиму вже перезимували на вікні, тому я думаю, що ми перезимуємо з ними разом. Прикрасила наше декоративне віконце тут на ганку вже осінніми квітами і поставила сюди гнома, якого я робила сама. Він такий руденький, якраз в осінніх кольорах. Хай тут стоїть. Привіт! А ще сусідка пригостила нас перцем, який в неї вродив гарно. Я вже й не думала консервувати. Але, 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 але треба це якось в баночки оформити. Тому ще у мене сезон консервації не завершився. Докупила трошки баклажанів, щоб законсервувати перець, тому що його багато, того перцю, і я не хочу зробити лише один рецепт, тому зроблю декілька. І от для одного із них купила баклажани.
А ось і трошки печеричок купила, щоб закрити з перцем теж. Рецепт для мене новий, тому багато не брала, бо не знаю, чи до смаку воно нам буде, чи ні, але спробую зробити. Як кажуть, зима все поїсть. Уже майже готовий тут мій е, салат на зиму, перець з цибулею і печерицями. Ще буквально пару хвилин і буду розкладати по баночках. До речі, спробувала маринад, мені сподобався. Напевно, буду закривати ще. Замовила ще чотири кущики бірючини. А називаються вони ось так от. Два ось таких кущика і два, вони трошечки поменше. Ось така назва Ауреум. А тут таке салатове з жовтеньким листя, а тут світло-зелене з такою білою сріблястою каймою. Плануємо посадити ці чотири кущики бірючини ось тут, от, де у нас така стоянка автівки. Або просто відгородити місце стоянки від решти території. Ось тут у нас таке місце є. І ми сюди висадимо всі чотири кущики. Це у нас ще залишки будівельного такого матеріалу. З часом він використається, тому що ще треба заливати доріжки, ще треба будувати паркан. Але ось так от потихеньку-потихеньку ми впорядковуємо свою територію. А це вже ми кущики посадили. Дуже швидко це зробили в перервах між дощами. От, з краєчку посадили справа і зліва ті кущики, які мають жовтеньку облямівку. Ось тут. А всередині посадили ось ті, які мають таку біло-сріблясту. Ну і звісно, що це все ми швиденько засипали камінням і поставили такі сітки, ну, тому що, тому що, тому що, тому що ось, ось ця частина нашої родини потребує підвищеної уваги. Встигли ще засипати шишками ось цю частинку а, цього квітничка. Тут в мене росте шавлія дібровна. Я спочатку думала якісь ґрунтопокривні сюди посадити між кущиками шавлії, а потім передумала і вирішила замульчувати все шишками. Мені здається, виглядає непогано.
Нагадую, що тут у нас ростуть персики, а між персиками ось це кущики жимолості їстівної. Наші обормоти потребують уваги. Це Альфошка, собака-котик. Дуже лагідний малий, смішний такий. А вон решта банди. А тут чоловік робить декоративні полички нам в спальню, бо нам їх не вистачає. І ми були би не ми, якби не зробили це в оригінальний спосіб, своїми руками, такі, яких ні в кого немає. Це наш самий менший, самий вредний і самий буйний. Це Чарлі або Шарлота. У нього на очах написано, що він вреднуля. <laughs> Да? Чарлік, ти вреднуля. А так виглядають ці полички саме в спальні біля нашого ліжка. Кімнатка у нас тут зовсім невеличка, майже весь її простір займає ліжко, яке ми, до речі, теж робили самі. І біля ліжка у нас немає можливості розмістити тумбочки, тому ось таким чином вийшли з положення. Справа і зліва від ліжка у нас на даний момент ось такі полички, тому що покласти мобільний телефон чи підзарядку, чи навіть склянку з водою немає куди. А ось це у нас стіна груби, тому є невеличкий простір для того, щоб дерев'яна частина полички не нагрівалась. Ось так ми робимо своє житло комфортним своїми руками. В такому ж стилі у нас зроблена поличка над комодом, яку ми, звісно ж, теж робили власними руками. Тобто такі самі кріплення і така сама дерев'яна частина полички. Ось так це все виглядає.
Цього року вродив перець сорту Ротунда. Ось такі чудові квіточки.
Як їх не зафарширувати, не приготувати такі осінні квіти з перця? Тому беруся до роботи, зараз їх помию, почищу. Ось у мене тут вже є фарш з курочки, цибулька, морква. Зараз доварюється рис і буде така осіння смачна страва. Я дуже люблю перець фарширований восени зі сметанкою. М-м-м. Буду готувати. Ось такі красені у мене вийшли. Фаршировані квіточки з перця. Зараз підготую заливку. Ось. І поставлю в духовку тушкувати. Будемо смакувати.
Ось такі запечені красені у мене вийшли. Додам сметанки і будемо смакувати. А ще вирішила приготувати ось таким чином куряче філе. Присипала його сіллю, перцем, приправами, зверху чесничком сухим, а потім кружечки помідора і тертою моцарелою. А зверху потім ще додам е, твердого сиру. Ось так, може, комусь знадобиться теж така ідейка, що його приготувати, <laughs> бо зазвичай сидиш і думаєш, чим його годувати себе та чоловіка. Замульчували подрібненими гілками ось цю територію під нашим старезним сарайчиком. Я тут висадила гейхери різних сортів і різних кольорів, а також тут по краях справа та зліва. Ось ця подорожникова хоста росте. І по центру ще така хоста. Не знаю, як вона називається. От. І тепер це виглядає так. Гейхерки ніби прижилися, почувають себе чудово. І я сподіваюся, на весну будуть тут красиві яскраві кущики.
Як ви думаєте, що це за хаос? А це ми йдемо гуляти. Ось так, маючи шість собак, у нас відбуваються ранкові та вечірні пробіжки. Це у нас дорога між полями, по якій ми гуляємо з собаками. Десь приблизно п'ятсот метрів туди і п'ятсот назад. І нам, і собакам вистачає задля того, щоб прогулятись.
Ледь встигли прогулятись до дощу.
Таке ось наше буденне життя в селі. Іноді радісне, іноді не дуже, з позитивними та негативними емоціями. Втім, як, напевно, у кожного українця. На цьому буду прощатись з вами. До наступних зустрічей.